Солом'яний бичок. Автор сценарію Ірина Філімонова, режисери Ольга Ходатаєва та Леонід Арістов, композитор Микола Будашкін.
Заждіть. Доберуся я до вас.
Був півник і немає півника.
Не плач, онученько.
Півника шкода.
Не плач. Поглянь, яку я тобі зараз забавку змайструю. Ось так. Ось тобі бичок.
Ой.
Грайся. А щоб він був міцніший, просмолимо йому боки.
Ой, бичок, мій бичок, в нього смоляний бочок, гостренькі ріжки, міцненькі ніжки. Я бичка на мотузку випасаю на лужку, хай пасеться мій бичок, в нього смоляний бочок.
Хе-хе-хе-хе. Бичок наш непростий, норовливий. Схопить, не вирвешся. Іди, онучко, випасай бичка, а я до лісу піду, бешкетників ловити.
Ти пасися, мій бичок, смоляний бочок, я тебе постережу і ні за що не засну, не засну, не засну.
Гей, ти хто такий? Нумо гратися. Солом'яний опишається. У мене шкура он яка, а я тобою не нехтую. Ну, то ти зі мною гратимеш? А коли не хочеш, іди геть. І це моя галявина. Пусти, та пусти ж, бо я пожартував.
Тихо, півника наполохаєте. Я з ніг збилася, все шукаю, шукаю, а вони в усі дзвони дзвонять.
Лисичко, допоможи, він мене схопив і не відпускає.
Сиди, коли попався. Я півника пошукаю. Кожен сам про себе дбає.
Гей! Рятуйтеся, хто може! Дід із рушницею курку шукає. Нас упіймати хоче. Тікаймо!
Нащо тікати, зайчику? Тримайся за бичка, разом і втечемо.
Ех, лисице, втік би я від діда, якби не ти.
Якщо вже пропадати, то гуртом.
А, попалися розбійники.
Ну, бешкетники, ідіть на розправу. Ой, бути тобі, ведмедику, шубою. А тебе, лиско, ти хочеш чи не хочеш, а я на комір перешию.
Та який з мене комір? Шкурка геть нікудишня. Ось у зайця шкура. Ах, всім шкуркам шкурка.
От і згодиться онуці на рукавички.
Дідусю, не потрібні мені рукавички.
Чого тобі?
Відпусти звірят. Вони більше не будуть.
А що, коли вони знову бешкетуватимуть?
Відпусти мене, дідусю.
Ти бач.
Я більше не буду.
Не будеш?
Угу.
Ну, то я у бичка спитаю. Як він скаже, так і буде. Відпустимо, якщо провину спокутують. Ага, зрозуміло. Нехай лисиця півника знайде і назад приведе.
Півник до лісу втік. Все через тебе. Я його знайду. Ти тільки відпусти мене.
Ну, йди, коли так. Ну, а з вами що робити?
Дідусю, відпусти їх.
Ну, то що, бичок? Ага. То у ведмедика меду лісового взяти, а у куцого капусти. Ось так. І щоб по чужих городах більше не лазили. Добре. Чули? Ну що, згодні?
Згодні.
І я згоден.
Ну, біжіть до лісу. Та глядіть, до чужого добра зась.
Півнику молодець, золотий гребінець. Озовись. Чи ти мене чуєш? Зайчику, виручай.
Півнику! Півнику! Додому вернись! Лисиця тебе не схопить.
Молодці, що слово своє тримаєте. Ну, а ти що приніс?
А я нема в лісі капусти.
Та ну,
А на чужий город я не ходитиму.
не ходитимеш?
Даю слово зайця.
Хе-хе, отож бо й воно.
Кінець фільму.